Доповідь на тему «Психологічні маркери війни». Я, студентка третього курсу групи М тридцять два Карпова Анна, презентую вам студентську науково-дослідницьку роботу на тему «Психологічні маркери війни». За результатами дослідницької роботи членів гуртків «Турботливе серце» та «Екскогітатор». Будь-яка війна – це зло, яке забирає людське життя, руйнує людські долі, завдає матеріальної шкоди, знищує економіку країн, а головне – негативно впливає на людей, їх психоемоційний та фізичний стан. В таких умовах багатьом людям важко пристосуватись до реальності, не втратити сенс життя і знайти в собі сили жити далі. Дослідження, проведене членами гуртків «Турботливе серце» та «Екскогітатор», дало шанс зсередини побачити, які виклики постають сьогодні перед молоддю, які зміни внесла в їхнє життя та погляди війна. Метою нашої дослідницької роботи була діагностика психологічних маркерів війни у наших студентів, рівнів життєстійкості, психологічного виснаження та стратегії поведінки в умовах війни. Життєстійкість – аналог життєвої сили людини, яка відображає міру подолання нею певних життєвих обставин, самої себе, а також міру докладених зусиль при роботі над собою і над обставинами свого життя. Це енергозберігаючий механізм виживання під час життєвих труднощів та соціальних змін. Життєстійкість має три складових – фізичну, психологічну та соціальну. Під час проведення дослідницької роботи ми з'ясовували, які зміни відбулись у житті студентів нашого коледжу від початку повномасштабного вторгнення сусіда-агресора до України, як змінився їх психологічний стан і наскільки вони змогли адаптуватися до того, що відбувається у нашій країні. У Google формі було розроблено анкету для визначення психологічних маркерів війни у здобувачів освіти нашого коледжу. Загалом в опитуванні взяли участь сто тридцять п'ять респондентів з числа студентів першого, другого, третього та четвертого курсів, серед яких були ті, що весь час залишались в країні і знаходились в зоні активних бойових дій, і ті, хто виїхав за кордон або в інші регіони країни.
Щоб дослідити рівень психологічної життєстійкості наших студентів, показники якого визначаються насамперед планами на майбутнє, інтересом до того, що відбувається навкруги, нормальним харчуванням та повноцінним сном, відсутністю жалю за минулим, впевненістю в своїх рішеннях, що дає змогу підтримувати і фізичне здоров'я, ми задали студентам ряд питань. Аналіз анкетування показав, що сімдесят чотири відсотки опитаних цікавить те, що відбувається навколо них в Україні та у світі. І цей показник практично однаковий і серед тих, хто залишився в країні, і тих, хто покинув її межі. вісімдесят сім відсотків респондентів мають плани на майбутнє, і в обох групах цей показник приблизно однаковий. При цьому плани на майбутнє з Україною пов'язують майже сорок сім відсотків опитаних, і цей показник на двадцять чотири цілих одна десята відсотка вищий у групі студентів, які не покидали межі країни, в порівнянні з тими, хто виїхав за кордон. Наше опитування показало, що майже кожен другий поєднує навчання у коледжі з роботою. І серед тих, хто знаходиться за кордоном, цей показник вищий на два цілих три десятих відсотки, ніж серед тих, хто знаходиться в Україні. Серед анкетованих тільки третина не має проблем зі сном, і цей показник майже на одинадцять з половиною відсотків вищий серед тих, хто виїхав за кордон. Аналіз анкетування показав, що тільки у половини респондентів харчування не погіршилось, і серед тих, хто знаходиться за кордоном, цей показник виявився на три цілих одна десята відсотка вищим у порівнянні з тими, хто залишився на батьківщині. На відсутність потерпання від втоми взагалі вказало лише п'ять цілих вісім десятих відсотка опитаних. При цьому цей показник серед тих, хто знаходиться в Україні, на два цілих сім десятих відсотка вищий у порівнянні з тими, хто зараз перебуває за кордоном. На питання, чи сумують вони за минулим, лише вісім цілих чотири десятих відсотка респондентів відповіли, що суму не відчувають. І серед тих, хто за кордоном, цей показник виявився на нуль цілих сім десятих відсотка вищий в порівнянні з тими, хто країну не полишав. Майже половина респондентів зазначила, що вони завжди впевнені в своїх рішеннях. І серед тих, хто залишився в Україні, цей показник майже на чверть вищий.
Серед опитаних на відсутність погіршення стану здоров'я вказала лише третина. І групі студентів, які не перетинали межі України, цей показник виявився на три з половиною відсотки вище, ніж серед тих, хто перебуває за кордоном. На наявність нових захворювань, що з'явилися від початку воєнних дій, вказали без малого половина всіх опитаних. І серед тих, хто не покидав територію України, цей показник майже на три відсотки вищий, ніж у групі студентів, яка знаходиться за кордоном. Аналіз структури захворюваності серед респондентів показав, що найбільше проблем зі здоров'ям виникло у наших здобувачів освіти з боку нервової, серцево-судинної систем та шлунково-кишкового тракту. При цьому тих, хто залишився в Україні, найчастіше турбують проблеми з боку нервової системи шістдесят сім відсотків та серцево-судинної системи майже тридцять з половиною відсотків. А у тих, хто знаходиться за кордоном, найчастіше це проблеми з боку серцево-судинної системи сорок три з половиною відсотки та нервової системи тридцять дев'ять цілих одна десята відсотки. На питання про відносини з рідними сімдесят вісім відсотків респондентів відповіли, що мають гарні стосунки. І серед тих, хто залишився в Україні, цей показник на вісім цілих два десятих відсотка вищий у групі студентів, які виїхали за кордон. Цікавим виявився показник покращення стосунків з рідними за час війни, який склав дванадцять цілих вісім десятих відсотків. І серед тих, хто перебуває в Україні, цей показник у п'ять разів більший в порівнянні з тими, хто знаходиться за межами країни. На питання про перебування у складних життєвих ситуаціях майже половина опитаних відповіли, що вони і зараз перебувають в такому стані. Причому цей показник серед тих, хто покинув країну, на вісімнадцять цілих вісім десятих відсотка вищий в порівнянні з тими, хто залишився в Україні. Водночас результати анкетування показали, що більше половини опитаних намагаються вирішувати проблеми самостійно. У групі студентів, які залишились на батьківщині, цей показник майже на третину вищий в порівнянні з групою студентів, що зараз знаходяться за кордоном. Про готовність допомагати людям дали позитивну відповідь дев'яносто три відсотки респондентів, і цей показник на три цілих три десятих відсотка вищий у групі студентів, які сьогодні живуть в Україні, в порівнянні з тими, хто виїхав за її межі.
Про наявність хобі дві третини респондентів відповіли «так». І от тих, хто залишився в Україні, цей показник виявився на три цілих три десятих відсотка вищим у порівнянні з тими, хто зараз за кордоном. Неймовірне перебування в стані стресу зазначили більше половини опитаних. І серед здобувачів освіти, хто нікуди не виїжджав, цей показник на чотири цілих два десятих відсотка більший в порівнянні з групою, яка покинула територію України. На наше питання, як вони знімають стрес, майже половина респондентів відповіли, що вони ніколи для цього не використовують шкідливі звички. Але практично кожен четвертий знімає стрес тютюнопалінням, а кожен третій періодично робить це за допомогою вживання алкогольних напоїв та енергетиків. І серед тих, хто за кордоном, останній показник на п'ять цілих два десятих відсотка вищий відносно тих, хто залишився в Україні. Результати анкетування показали, що майже дві третини респондентів під час стресу потребують спілкування з іншими людьми. І серед тих, хто покинув країну, цей показник на двадцять три цілих вісім десятих відсотка вищий в порівнянні з тими, хто батьківщину не покидав. Найчастіше наші студенти знімають стрес за допомогою сну, більше ті, хто знаходиться за кордоном, та спілкуванням з друзями, переважно ті, хто залишився в Україні. Прогулянки на природі та проведення часу з родиною для зняття стресу більше застосовують ті, хто залишився на батьківщині. Заняттями спорту та хобі найчастіше знімають стрес також ті, хто не полишав межі країни. Невеликий відсоток студентів, на диво, знімає стрес за допомогою роботи та шопінгу. І найчастіше це застосовують ті студенти, що залишилися в Україні. Дехто з студентів намагається виходити зі стресу за допомогою їжі та спілкування з тваринками. Тільки серед тих, хто не виїжджав за межі країни, неочікуваними стали відповіді про зняття стресу за допомогою навчання та прибирання домівок.
Певне занепокоєння викликає факт, що хоча і невеликий відсоток студентів, але вони знімають стрес за допомогою усамітнення та навіть ліків. І це ті, хто залишаються на сьогодні в Україні. Аналіз анкетування показав, що переважна більшість студентів, майже дев'яносто відсотків, що брала участь у дослідженні, мають сумний настрій. І серед тих, хто знаходиться за кордоном, цей показник виявився майже на три відсотки вищим, ніж у групі, яка залишилась в Україні. Неочікувано. На питання, чи мають здобувачі освіти емоційне напруження, стверджувальну відповідь дали дев'яносто один цілих два десятих відсотка опитаних. І цей показник в обох групах студентів виявився майже однаковим. На питання, чи мають здобувачі освіти емоційне напруження, стверджувальну відповідь дали дев'яносто один цілих два десятих відсотка опитаних, і цей показник в обох групах респондентів виявився майже однаковим. А в разі наявності психоемоційного напруження за допомогою до спеціалістів вже звернулось чотирнадцять з половиною відсотків респондентів. І серед тих, хто перебуває за кордоном, цей показник на два цілих вісім десятих відсотка вищий. Дивно. Для оцінки змін у соціально-економічному становищі наших коледжан під час воєнних дій ми задали ряд питань і з'ясували, що в порівнянні з довоєнним періодом стали себе обмежувати майже вісімдесят цілих два десятих відсотка опитаних, і серед тих, хто виїхав за межі країни, цей показник майже на три відсотки вищий. Наше опитування показало, що не вважають за необхідне жити повноцінним життям вісімнадцять відсотків респондентів. І серед тих, хто за кордоном, цей показник майже на сім з половиною відсотків вищий, ніж у групі, що не покидала Україну. Насторожує показник відсутності довіри до людей, який склав шістдесят п'ять цілих шість десятих відсотків від загальної кількості проанкетованих. І серед тих, хто залишився на батьківщині, цей показник виявився майже на дев'ять з половиною відсотків більшим. Крім того, тільки в цій групі виявилися студенти, які від початку війни зовсім перестали довіряти людям.
Оцінюючи свій емоційний стан, майже половина опитаних відповіли, що вони почуваються емоційно спустошеними. І серед тих, хто покинув країну, цей показник на три цілих три десятих відсотка нижчий, ніж у групі студентів, яка територію України не покидала. На питання, що поганого вам принесла війна, студенти відповіли, що найчастіше це переживання негативних емоцій, втрата матеріальних ресурсів, рідних та близьких, проблеми міжособового спілкування, руйнування планів на майбутнє та звичайного способу життя. Прошу вас переглянути таблицю. На питання, що хорошого вам принесла війна, більше половини студентів відповіли, що нічого. Але дехто зазначив появу нових друзів та зустріч з коханням, пробудження духовних цінностей, увірування, зміну світогляду. Прошу вас переглянути таблицю. Важливо для нас була можливість з'ясувати, як вплинула війна на навчання студентів нашого коледжу. На жаль, більшість студентів зазначила погіршення його, і найбільший відсоток серед тих, хто залишився в Україні. Здобувачам освіти стало важче сприймати інформацію, зосереджуватись, багатьох засмучує відсутність живого спілкування, турбує складності в комунікації і навіть у декого зовсім зникло бажання навчатись. Прошу вас переглянути таблицю. Висновки. Таким чином, в результаті проведеної роботи було виявлено зміни, які внесла в життя і погляди наших студентів ця війна, які виклики стають перед ними. Ми проаналізували у них психологічні маркери війни, рівнів життєстійкості, психологічного виснаження та стратегії поведінки в умовах бойових дій і з'ясували, що у всіх студентів нашого коледжу, і у тих, хто вимушено виїхали за кордон, і у тих, хто весь час перебували в Україні, незважаючи на третій рік війни, все ще вистачає фізичних та моральних сил жити у складних умовах, працювати, допомагати собі та іншим. Наші здобувачі освіти мають достатній показник життєстійкості, їх цікавить навколишній світ, вони мають плани на своє майбутнє, нормально харчуються, хоча й сумують за минулим, менше довіряють людям, почуваються емоційно спустошеними, але половина респондентів живуть повноцінним життям, впевнені в своїх рішеннях.
Вони змогли втримати та стабілізувати свій психологічний та емоційний стан, набути достатньої компетентності в подоланні стресових подій воєнного життя. У той же час було виявлено серед студентів групу ризику, які не мають хобі, обмежують себе в приємних моментах життя, не мають цілей, набули проблем зі здоров'ям і навіть нові захворювання. В усіх категоріях опитаних психологічна життєстійкість є вищою за показники фізичного стану. Війна фізично виснажила більше, а психологічна витривалість поки краща. Рекомендації. Групі ризику, яка потребує психологічної допомоги спеціалістів, ми пропонуємо конкретні заходи щодо реальної підтримки. Перше. Ознайомити студентів з порадами, що допоможуть зберегти психічне здоров'я. Це розпізнавання ознак стресу, набуття нових знань, піклування та турбота про себе, доброта по відношенню до інших та самих себе, проявлення турботи до інших, професійна допомога близькій людині. Друге. В рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я вийшло декілька серій циклу відеороликів, створених ГО «Безбар'єрність» спільно з МОЗ України за підтримки ВОЗ. Ці відео про те, як ми реагуємо на стрес, що відчуваємо, як концентруємось, як діємо, як перемогти стрес. Передивитись їх можна за наступними посиланнями. Третє. Класним керівникам провести анкетування в своїх групах з метою виявлення студентів, які потребують психологічної допомоги спеціалістів, переглянути відеоролики щодо ментального здоров'я та організувати проведення бесід в малих групах стосовно психологічної допомоги та самодопомоги студентам. А зараз перегляньте, будь ласка, одну із серій циклу відеороликів «Як зрозуміти, що мені потрібна допомога».
Як зрозуміти, що мені потрібна допомога? Через виховання і брак знань люди звикли сприймати психіку як те, що не має значення. Тіло так, адже зламану ногу видно одразу, зламану психіку – ні. Тож вкрай важливо вчасно це помітити і дати з цим раду. Один із автоматичних способів пережити кризу – це захисні механізми психіки. В нашому арсеналі їх кілька десятків. Наприклад, заперечувати складну подію чи відсторонюватися від неї. З якимись обставинами ми здатні впоратися, але до якихось психіка не готова.
Травматичними стають ті досвіди, які прорвалися крізь захисти людини і завдали шкоди її картинці світу. Як зрозуміти, що я знаходжуся під дією травми та тривалого стресу? Проблеми зі сном та апетитом, нестабільний емоційний стан, ейфорія змінюється глибоким сумом, відчуття емоційного болю, життя минулим, нав'язливі думки про травмуючу подію. Важливо допомогти собі та дати психіці правильні інструменти для боротьби зі стресом. Найперший фактор – це розмова. Висловити почуття та біль у безпечних умовах – це надати їм змісту. Важливим є створення рутини, яка наповнить внутрішній час діями. Наприклад, дбати про дім, засинати в один час, готувати їжу. Сон та харчування також мають значення, адже це те, що дає нам калорії, а отже енергію. Не пропускайте прийоми їжі та намагайтеся відпочивати. Подбайте також про те, на що витрачаєте сили, які у вас з'являються. Це мають бути приємні та легкі речі, які вас наповнюють. І головне, якщо відчуваєте, що не справляєтеся, обов'язково зверніться по допомогу до спеціалістів. Терпіти емоційний біль шкідливо.
При необхідності можна телефонувати на гарячу лінію Національної психологічної асоціації безоплатної допомоги за номером нуль вісімсот сто сто два, яка працює щоденно з десятої до двадцятої годин. Дякуємо за увагу! Всього вам найкращого!